Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Співчуваю всім, хто постраждав від атаки не до країни, чи друзі, родичі постраждали. У нас сьогодні про це з кожного каналу, в кожних новинах. Не буду вам переказувати, ви все знаєте. Жахливо. А у нас тут все як звичайно. У великих містах вчора і сьогодні були великі протести проти Трампа, але сам Трамп не відсвічує. Я дуже сподіваюся, він там приймає пігулочки, і завтра на зустрічі з президентом Зеленським, ну, буде майже нормальний. Ну, більш-менш. ем ес Now – це новини за цей ранок. Щоб розпочати цей ранок, президент Трамп знову опублікував повідомлення про Джефрі Епштейна. Минулої ночі він запостив, цитую, «Досить про файли Епштейна і перейдемо до роботи над шахрайством на виборах», стверджуючи, цитую, що демократи були ті, хто працював з Епштейном, а не республіканці. Опублікуйте всі їхні імена, принизьте їх і поверніться до допомоги нашій країні. Кінець посту. Пост з'явився після незрозумілого різдвяного монологу, де він написав, початок цитати, «З Різдвом всіх, включно з маленькими пройдисвітами, які любили Джефрі Епштейна, щойно відпустивши його як ляльку, коли ситуація стала занадто спекотною. Несправедливо заявляв, що має до нього, що не має до нього жодного стосунку, не знав його, говорив, що він огидна людина, а потім, звичайно, звинуватив президента Дональда Джей Трампа. Кінець Трампа посту. Він також додав загадкове попередження, сказавши, цитата, «Так, воно є у світі корумпованої демократської політики та радості, але, можливо, це ваше останнє щасливе Різдво». Кінець цитати. І це було декілька з майже ста п'ятдесяти постів, коли Трамп розміщував пост, пости у нестямній люті на Різдво, у яких знову поширював теорію змову про вибори дві тисячі двадцятого року, бажав веселого Різдва всім, включаючи радикальних лівих виродків, <laughs> і поширював е, неправдиві твердження. На Різдво Трамп запостив сто п'ятдесят постів про Епштейна і про те, що його не вибрали у дві тисячі двадцятому році. Уявляєте? Ось так от залишили діда без нагляду біля комп'ютера. Уявляєте цей емоційний стан його, коли він писав оці всі сто п'ятдесят постів за день. Ось цікаво, хто з ним був, як люди на це реагували. Жахливо насправді. Трамп ніколи не співчував жертвам. двадцять вісім жінок звинувачували Трампа в різних сексуальних злочинах, включаючи зґвалтування. Ще один перл від Доні, який ми насправді чули сто п'ятдесят мільйонів тисяч разів.
Але все ж таки, Трамп каже, ми знижуємо ціни на ліки на рівень, про який раніше навіть не думали, на тисячі. Подумайте про це, на тисячу відсотків, у деяких випадках на тисячу двісті відсотків, на тисячу чотириста відсотків. Препарат, який продається за десять доларів у Лондоні, коштує сто тридцять у Нью-Йорку. Ми знизимо його до двадцяти, і вони підуть до двадцяти. Тобто ціна зростає з десяти до двадцяти, тобто подвоюється. Це подвійне зростання. Це багато, але це подвоєння. Але ми знижуємо до двадцяти. Тобто ми йдемо вниз. Якщо ви зможете порахувати самостійно, то це дві тисячі відсотків, три тисячі відсотків. Це досить вражає. Це досить вражає. Тобто Трамп не розуміє взагалі, що таке відсотки. Якщо слідувати математикою Трампа, то фармацевтичні компанії мають нам доплачувати за те, що ми купуємо ліки, а вони чогось не хочуть. А далі ведучі просто стебуться з Трампа і кажуть, це добре, купи трохи аспирину, вони заплатять тобі вісім мільярдів доларів, повір мені. Джон Філмер, це неймовірно, ніхто, ніхто йому не пояснив цього. Справді надзвичайно, що ніхто ще не пояснив цього у Білому домі. Так, дайте мені звіт з Білого дому про те, чому ніхто не пояснив йому, що його математика буквально неможлива. Але насправді це важливий момент, який знову ж таки показує, що немає нікого, хто міг би сказати йому, сер, сер, це несправедливо, це неважливо, ви не маєте на це права, тому що ніхто не говорить йому ні, ніхто не каже йому неправильно. І це зроблено навмисно. І навіть коли його радники або секретарі з торговлі на телебачення запитують про це, вони просто не можуть сказати «ви помилились». <laughs> Так, ну, багато про це кажуть, що ніхто не може сказати Трампу ні, що він робить все, що захоче, нікого не слухає, так було завжди. Але тут, я думаю, ще трохи інше. Тут просто він не в змозі зрозуміти, що таке відсотки. Тут навіть якби хтось і пробував, я думаю, що все-таки хтось намагався пояснити йому відсотки, тому що він вже досить довгий час оце несе оцей, цю маячню. Але ну, це неможливо. Трамп ніколи не був інтелектуалом, навіть з молоду, ну а зараз тим паче. І він просто не може це фізично зрозуміти. А вже через декілька годин він буде зустрічатись з президентом Зеленським. Що чекати від зустрічі? Як думаєте? Я думаю, в гіршому випадку Трамп накричить на Зеленського і не дасть, не продасть розвідданих і зброї. Це погано, але не смертельно. Зеленський і європейці до цього готувались.
В кращому випадку, у самому кращому випадку, е, діду все ж таки дають пігулочки, і він накладе ще більше санкцій на Рашу, ну тому що Раша не погодиться на цей план, ну це ж зрозуміло, так? Е, Накладуть ще більше санкцій на Рашу, і він дасть далекобійну зброю Україні. Але це прям буде зовсім фантастика. Зустріч буде публічна, тому будемо дивитись завтра. Якщо чесно, мене вже нудить від Трампа. Неймовірне відчуття огиди. Дуже співчуваю Зеленському. А всім добрим, розумним людям дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Па-пай.